Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження у Mount and Blade 2 Bannerlord. Тож, у минулому відео ми провели просто шикарний рейд тиловими територіями асирайців. Вони трішечки на нас обізлилися. І зараз будуть намагатися силами трьох лордів нас розвалити. Жахлива карта, ну як завжди. В полі б'ємося, що дуже неприємно, але ну як є. Будемо намагатися акуратненько їх вибити. Бачите, я розбив лучників на два загони. Таким чином ворог ніяким чином не зможе знищити нам усіх лучників і навіть атакувати їх одночасно не зможе. В них загони. Ну, 182 піхотинці це багато, але ми вискочимо вперед своєю піхотою, яка, як завжди, буде приймати на себе удар. Дядько, ти десь загубився? Так, де тут ще вершник? Піхота. Там от, а це лорд, напевне. Так, 19 вершників, вони якраз в бік піхоти біжать. А от, леді їхня. Султанша. Так, наші вже відпрацьовують, очевидно, файно. Мінус один нас десь, недобре. А ну вони метають, очевидно, що шанси у них когось нам завалити є. Не нулячі. Так, помогли, добре. Лорд? Чи це вершник-лучник? Не, лорд, напевно. Так, скинули, наші їх пристрелять. О, чудово, вони атакують нашу піхоту. Ну, намагаються, принаймні, атакувати нашу піхоту. Чомусь майстер-лучник тут десь загубився. Піхота в атаку. Піхота класно їх зараз в спину атакне. Так. Давайте сюди. Кавалерія, атакуйте туди по лучниках. Зараз буде добре. Так. Піхота в атаку. Куди ви звалюєте, додіки? Лучники можуть собі дозволити звалювати. А піхота має тут вриватися і винищувати оце все діло. Де піхота? А тут круто вийшло. Наша піхота їх просто з цього боку тисне. А наші лучники розстрілюють в спину.
Ой, як добре. Все, вони розбігатися хочуть. По музиці чути, що вони хочуть розбігтися. Все. В атаку. Так, збирач черепів отримав поранення. Нічого, пивка бахне чи винця з нашого заводу. І нормас йому буде. У нас там просто 99-градусний. Нам на ноги ставить тільки так. Так, а лучники їхні ж... А, лучники їхні ще б'ються. Так, зараз ми... Так, лучники нам трохи наносять пошкоджень. Ну да, тут лучників якось треба ще вибити зараз. Добре, все, лучникам гайки. У хто настріляв, але він встояв. Красавчик. Стояти. Куда? А, то наш чуть свого не пристрелив. Нормально, всього лише 6 загиблих. Я думав, буде більше насправді. Піхота, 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 кінний вершник, піхота. 5 піхотинців, один вершник, так? Воїн клану, ветеран, застрільник, кінь. А, може бути якийсь застрільник. Кайф. І армія ворога розбита вщент. Лучники просто звірюги.
I give up. You fought well.
Ходи сюди, діюль.
There is no call for further bloodshed.
Так. Клан. Ми двох А, Менукар. Ми цих двох маємо в полон. Зараз ми їх тудим-сюдим і відправимо до нашого Крогара.
We are at your mercy.
На аудієнцію. Хоче милості від нас? Вони, напевне, не розуміють, до кого потрапили, чи що? Чи в них новини тут дуже повільно розходяться? Або вони по шинках не лазять і не знають, хто ми такі. Ну, то таке. Полонених набрали. Що там по предметах? 32! Ніхіра собі! Оце наруччі взяли. Так, фальшион. Ну, це таке. Битва обірвалася, тому що щось сталося з записом. На жаль, після битви там ще було десь хвилин 30 гри, і, на жаль, ви цього не побачите. На щастя, там нічого супер епічного не було. Там тільки кілька лордів, штук 5 відправилося до Крогара. Додатково, крім тих, що я взяв в полон в тій битві. Але, ну, вже як вийшло. Не знаю, чого так. Запис тупо обірвався, і я не помітив цього. Чи він обірвався. Коротше, щось з ним сталося, менше з тим. Тарік.
Yours is not a face I know.
Емір? Чи він не лідер? Ні, він не лідер.
What is your name, stranger?
Тайс лідер. А Тарік у нас... Тарік. Ще раз. Емір, лідер. Він, напевне, один з останніх. І ще мінус один клан буде, скоріш за все, асирайці. Цей клан володіє фортецею. Дрищ я. Ти знаєш, що перебуваєш в стані війни? Ходи. Твоя голова потрібна нашому Крогару.
Причому у нас рівна кількість. Прикольно, прикольний буде бій, прикольний. Гарна карта, цікава. А ми б'ємося прямо на мосту. Тут ще дуже прикольно є місце. Тут такий брід зроблений з дошок якийсь. Не знаю, на що він прямо аж тут так близько, але ну, він є. Завдання загрити ворожу кавалерію, щоб її розбити на мості, тому що в полі важко, але вони на нас самі йдуть, при тому, що ми їх атакуємо. 353 шкоди конику непогано. Головне, щоб в нас нічого не прилетіло. Бо тут оті от можуть щось таке небезпечне швиранути. Так, обстріл пішов. У них є трошки лучників. Так, залізнопузий качнув тактику, дуже добре. Ух ти! Ой-ой-ой-ой, добре, що в мене броня гарна. Ага, вирішили таки познайомитися з нами поближче. Нарешті. Riders Charge. Є шанс втратити райдерсів трохи. Так, у нас плюс нашої піхоти, що вони з метальними приколясами мали би бути, по ідеї. Так, є втрати. Таріка винесли. Піхота в атаку. Так, нам нашу кавалерію, напевно, розносять. 4 F6, давайте самі, самі розбирайтеся, щоб я вами не цей. Піхота, виходьте на удар. Не цей. Бляха, не попав, тож треба так ледь не... Так, броня рятує. Не економте на тому. І в житті теж. Важлива штука. Так, все, ми... Все. Вони кажуть до побачення. Хтось ще десь на коні є. По втратах, ну, 4 вбитих. Досвідчений воїн, застрільник і застрільник ветеран. Ну, 3 піхотинця. І один слідопит, це, здається, вершник. Терпимо. Все. Молодці.
What do you want, stranger? Who are you?
Теж лідер. Шамієві, Ашіса і Яляс. Всі відправилися вже до цього, нашого крогарчика. Погнали ще й цього туди відправимо. Вау! Щось файне зловив, треба відходити. Так, значить так, 2.
Тих, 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 тихо. Два туди. Четвертий загін на он, то його пагорб, певно, вийде. Сюди. Там якраз звідси вийдемо, буде гарно. Піхота сюди. Ті сюди. Добре, вогонь ведуть. По-моєму, їхні відстріляні всі. Вершники, мені так здається. Ні, от ще бігають. Так, 4. Сюди заходимо. Зі спини влетимо їм. Обстріл йде. Добре, добре, добре. Сюди, в спинку їх. Давай, давай, розстрілюй. Є. Піхота в атаку. Кавалерія в атаку. Це чиста перемога. Ухай втік. А як так швидко? Ладно, торік. Капець! Бану Сарану було ліквідовано. Ха-ха. Мінус клан. А як він так швидко здриснув від нас? Серйозно? Ми ж його тільки но взяли. Капець. Так, штраф до швидкості стада мінус 50%. Ймовірність виробництва коней другого рівня в селах, прив'язаних до керованого поселення. Плюс 1% щоденної ймовірності розмноження тварин у вашому загоні. Плюс 5% норми виробництва. Ні, напевне, стадо забрати. Воно в нас і так. А, ні, вже трохи стадо є. Ми, напевно, там коней набрали зайвих. Якраз пагорби нам дуже згодяться. Там 1 до 2 співвідношення. Єдина проблема, що тут багато рекрутів в мене. Що не дуже добре буде для бою, тому що... От а ні, хоча не так багато насправді новобранців. Батанянський воїн клану. Що я сюди вийду? О, тут не кінець карти. Чудово. Здається, не кінець карти. Чи кінець карти?
Ні, тут я бачу, що кінець карти. От він. А там кінець карти десь далі. Можна припустити, що я сюди зможу вивести своїх лучників. Акуратно. Або як їх поставити. В них кавалерії трохи є. Зараз я подумаю і подивимось, що можна з цим зробити. Ну, ніби можна на горі виставитися. Зараз подивимося, що з того вийде. Я там лучників на горі поставив, зараз туди вибіжу. І глянемо, що, як, до чого. Піхоту я поставив внизу. Ну, бо треба буде якось це збалансувати. Але, по ідеї, має бути круто. А, ми навіть піхоту можемо тут виставити. Гарно. Так, лучники. Ось так от. О, чудово. Піхота он сюди. Все. А цей загін отут стоїть, теж буде непогано розстрілювати. А тих, хто буде пробувати сюди прориватися. У, або їх взагалі сюди може вийде запхати. Чи там все? А, там непрохідна територія. Оце щось прилетіло. Добре. Добре промахнулися. Там би ще вище на горі. Ой, би було класно. Так. Кавалерія сюди. Ворожа кавалерія страждає. 50 лучників. Так, ми несемо певні втрати. Головне не зловити нічого. Треба шило з сідла витягнути. Так, чудово, чудово, чудово. Розстріл іде повним ходом. Піхота стоїть. Ну, ворога дуже багато піхоти, але я думаю, це не буде сильною проблемою. Піхота в атаку. Так, улун приліг. У-у-у. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, але попали в ногу же ж. Так. Арчер сюди. Арчерси відходимо. Уху-ху-ху, коняка полетіла як. Тихо, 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 тихо.
Відходимо, відходимо. По піхоті в нас нікого не залишилося. Кавалерія ще залишилася, ну кавалерія там атакує їхніх лучників, по ідеї. Да. Кавалерія з лучниками розбирається. Ось ми несемо втрати. Неприємні. Це якийсь з лордів, напевне. Так, а що в них по армії? 190 проти 65, це буде важко. Ні. Надто слабка моя армія була для такої великої бійки. І в них дуже багато вершників, що дуже погано вплинуло на бій. Так. Відходимо. Добре, наші швидше переміщаються, ніж їхні. Це великий плюс. Але кавалерія їхня нас досі турбує трохи. Є, Фаріса мінуснули. Наші вершники, походу, все? Да, наших вершників розбили. Ну, ми їм щось та й настрілюємо поки що ще. Ще 43 лучника у них є. Відходимо. Сюди. Добре, попали гарно, молодці. Так, в них, по-моєму, дротиків вже б не повинно було бути. Ауч! Туди. Туди біжимо. У нас стріл добре багато є. Так. Ага. Ці нехай атакують тих 40. Я не знаю, що там з ними буде, але... Думаю, що наші щось та й зможуть зробити з ними. Так, скинули з коня, поранили вже добре. Наших там розстрілюють просто. Ну там 40 на 15 дуже велике співвідношення. Не на нашу користь, на жаль.
5-4. Хоча наші трохи і настріляли їм. Так, тут наші добре з піхотою їхньою розбираються. Підходимо далі. 33, 44. Так, добре. Фаріса вибили. Це хто такий? А, це теж якийсь Фаріс, напевно, чи вершник. Ух, Зуат! Йой! Ледь не обісрався, думав, нам зараз гайки будуть. Так, сюди. Відходимо. Нас так конкретно придавили вже. Так, ще когось мінуснули. Що не дуже погано. Та багато якісної піхоти дуже сильно нам перешкоджало їх розстріляти. Що, не прибили, чи що? Так, Коренче до сих пір ціла. І вони, бачите, яким строєм файним йдуть. Так і біжать, блін. І ще й там 33 лучника поруч. І теж дуже непоганих. Сюди. Що там? 113, 1 до 2. Все так як було 1 до 2, так і залишилось 1 до 2 співвідношення. Фух. Да, і вони вже так добряче пошкоджені. Відходимо ще далі. 72, але все одно 72 воїна, то 72 воїна. Так, 70, а 68. Наші продовжують навалювати теж по них. Ну і дрищ, само собою, теж не стоїть на місці, продовжує битися. Точно вже б програли, якби я впав. Добре, молодці. На пагорб, давайте.
Фух. 60 уже, ще менше стало їх. Так, відходять. Єдине, що вони, бачите, деяких наших ловлять. Поки наші відходять, вони... Але я стараюся компенсувати наші втрати. А, ці стріли збираються сранці. Ух! Відходим! Я в соло не затягну цей бій. Жесть. Оце буде епічний фінал. Відходим, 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 відходим. Ми ще можемо відійти подалі. І я їх там буду вибігати, вибивати по чуть-чуть. Головне, щоб наші духом не впали. 31-2, ну да. Піхоту то я ще розіб'ю. З лучниками що робити? Все. Ну, я зробив, що зміг. Уникнути битви нам не вистачає людей, автобій здатися. Так, зараз речі розіпхаю, щоб втратили поменше просто. Ну, речі я їм пороздавав, то все. Сподіваюсь просто, що нас не стратять. Хух, не стратили. Ну, значить живем. <laughs> Єдине, що, да, ми дуже багато втратили військ. Ну як багато, ми всі війська втратили, але зате лідерство качнули. 14 тисяч. Приймаємо пропозицію. В них купа наших полонених, в них майже сотня бійців полонених. Я нічого не можу їм зробити. Що там по луту? Скальпель, лишився кілька коней. Все інше тупо забрали. Настільки всього було просто. Гаразд, на цій печальній ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Telegram-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!